До серії шкільних змагань, які цього тижня тривають у Горішніх Плавнях, увійшов турнір з настільного тенісу в рамках сьомої зональної гімназіади Полтавщини. Поєдинки учнів навчальних закладів відбувалися у залі вищого професійного гірничо-будівельного училища, яке традиційно є місцем проведення змагань з настільного тенісу в Горішніх Плавнях. Участь у зональному турнірі взяли шість команд, крім господарів з Горішньоплавнівської територіальної громади. За перемогу та призові місця боролися команди юнаків та дівчат із Семенівської, Козельщинської, Градизької, Глобинської та Пришибської територіальних громад.
Рівень змагань з кожним роком з настільного тенісу стає кращим, особливо юнаки. Рівень доволі високий в усіх цих громадах, які приїхали сюди. Настільний теніс розвивається, скрізь є тренера з настільного тенісу, які займаються з дітьми. Так що теніс здобуває велику популярність і зараз він на хорошому, достойному рівні.
Головний суддя змагань Олександр Стромило прокоментував виступи учасників гімназіади Полтавщини в особистому заліку. Потужно на цьому шкільному турнірі виступила команда Семенівської територіальної громади.
Серед юнаків у нас перше місце зайняв Дуденченко Владислав. Його рівень, звичайно, дуже високий. Він виступає на змаганнях всеукраїнського рівня і займає навіть призові місця. Далі це семенівська команда, дуже хороша команда із Козельщини, дуже сильні гравці. Вони навіть командою зайняли перше місце, а Семенівка на другому місці.
Також гідним виступом відзначилася і команда господарів змагань, до складу якої увійшли учні та учениці шкіл Горішніх Плавнів та Дмитрівки.
Також хороша команда із Горішніх Плавнів, які представляє команда Дмитровки, де також є тренер, який тренує команду і займаються настільним тенісом. Там є і юнаки, і дівчата. Вони приїжджають і грають і в нас тут, у нашому залі. Ну, також непогані команди приїхали із Лобина, із Градизька, з Градизька також хороша команда.
Подібні шкільні змагання не тільки визначають найкращих учасників, а й сприяють розвитку настільного тенісу на Полтавщині серед юнацтва, каже Олександр Стромило. Він відзначив команду з Пришиба, де останнім часом настільному тенісу приділяють належну увагу.
У Пришибі зараз хороша команда з настільного тенісу. Там також відкрили секцію настільного тенісу. З дітворою, з дітьми займається Добрий сам гравець і тренер, це Прокопенко Юрій. Він часто виступає у нас тут на змаганнях, займає сам призові місця. Зараз він працює з дітками, і такий рівень набагато піднявся в дітей.
Дівчата із Семенівської територіальної громади Анастасія Петренко та Вероніка Феруль задоволені своїм виступом, адже здобули нагороди як в індивідуальних змаганнях, так і в командних.
Чудові враження, турнір хороший, багато учасників, гарний зал, навіть два. Ну, нам подобається.
Як виступили?
Чудово. В парах у нас перше місце дівчат. В неї в особистому перше, в мене друге.
Анастасія Петренко та її партнерка по команді Вероніка Феруль є лідерами Полтавської області в настільному тенісі. А переможниця гімназіади у одиночному розряді серед дівчат Вероніка Феруль має досвід виступів на чемпіонатах України. Як тобі вдалося перше місце здобути? Тримаєш рівень, так?
Ну, не знаю, грала, грала, виграла, все. Тренуємося ми два рази на тиждень. У нас і чудовий зал, і чудовий тренер. Тут вдалося виграти, я навіть сама не зрозуміла, як. Легко якось було за цим разом. А в фінал як попала, то було важко з Настю було грати, то чуть-чуть попотіли, можна так сказати.
Не кажи, що ж програла.
Ну, я програла, але в мене перше.
За підсумками зональних змагань гімназіади Полтавщини з настільного тенісу команда Горішньоплавнівської територіальної громади замкнула трійку найкращих. Господарі змагань посіли треті місця в парних змаганнях серед дівчат та юнаків. До обласного етапу гімназіади Полтавщини вийшли дві найкращі команди турніру в Горішніх Плавнях. Це срібні призери змагань із Козельщинської територіальної громади та переможці турніру юнаки та дівчата Семенівської територіальної громади.